У Рівному продовжують зменшувати витрати з бюджету громади на енергоресурси. Так, сьогодні секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян підписав грантову угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Відтепер загальна сума гранту складає 4 мільйони 696 тисяч євро.
За ці кошти будуть реалізовані такі заходи, якщо пройтися в цифрах, то на 2 мільйони євро буде проведена заміна вуличного освітлення, це заміна LED-ліхтарів на головних та другорядних вулицях міста, це буде заміна СІП-кабелів і це буде заміна деяких опор.
За грантові кошти будуть утеплюватися заклади дошкільної освіти номер 57 та номер 7. Зроблять термоізоляцію фасадів будівель, заміну вікон, заміну вхідних дверей, термоізоляцію дахів. Також будуть оновлювати вуличне освітлення у Рівному.
Буде проведена термомодернізація 57-го садочка як основного, це повна термомодернізація, це заміна покрівлі, це стіни, часткова заміна вікон, там де цього вимагають ДБН, та утеплення фундаментів. Сьомий садочок іде опційним, будемо намагатися працювати далі з корпорацією «НЕФКО» для того, щоб його теж залучити повністю до грантової угоди.
Також за грантові кошти від корпорації «НЕФКО» заплановано встановлення сонячних фотоелектричних станцій на дахах Рівненської центральної міської лікарні та інших комунальних закладах охорони здоров'я.
Ми зможемо приступити вже в цьому році, тобто десь орієнтовно з 1 липня. Угода дає можливість нам повністю розпочати закупівлю і таким чином переходити до самого виконання. Само виконання по сонячних батареях – це буде наша центральна міська лікарня. Це дасть можливість нам так само заощадити енергію, це виробляти сонячну енергію орієнтовно десь 207 кВт, тобто це покрівля, яка дасть можливість нам так само додатково отримувати сонячну енергію.
Нагадаємо, що разом з НЕФКО у Рівному реалізували вже 4 проєкти на суму 3 мільйони 760 тисяч євро. За цей час виконана комплексна термомодернізація шкіл номер 26, номер 18, номер 27, повна комплексна термомодернізація дитячих садків номер 14, 33, 46. Нещодавно завершилися роботи в навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина», в дошкільному закладі «Пагінець», у дошкільному закладі номер 35. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.